Трамп заявив, як і там більшість європейських лідерів, що а, у них не виходить врегулювати конфлікт. Що ми соремося з Росією, поняли? Не, не кажуть війна, там оце все і йому вірніше, їхні їхні прогнози, розвідки і так далі. Що а, яку частину забере Росія? Це не точно. Давай ми розбираємо те, що вони кажуть. Якусь частину забере Росія, а, яка частина буде демілітарізована, тобто сіра зона, яка частина стане західною країною. Тобто бачимо, що Росія напряму заявляє, що буде все забирати до Дніпра. Тобто настрої такий, і це покажу. Це покаже. От а, чи можна ще щось виправити? Ну як мінімум почніть трошечки більше допомагати армії, приходити на Україну. Інську мову, я нормально відношусь до людей, які розмовляють українською мовою. Ви це знаєте, і в оточенні У мене багато таких. Я дуже вдячний, коли вони переходять на українську. Але повірте, це дуже важливий крок. Бо для Росії для російська мова це «За того, що треба йти кого-то освобождать, спасать. Поняли? Ну хто ще це не поняв? Йдемо далі. Трамп вийшов всіх переговорних процесів, сказав, що Україні і Росії треба буде ще трохи посваритися. Ну діда щось не, не очень все хорошо да, там, за головою. І заявив, що він в принципі виходить з перемови два тижні тому а сьогодні він заявляє, що він опять буде розмовляти з путіним з зеленським про щось домовлятися. Ну глянемо, що вони там вирішують. Качелі дуже жорсткі. Далі чи може Україна війти? Євросоюз найближчі п'ять років не зможе. Це нереально. Чи зможе Україна війти в НАТО? Найближчі п'ять років це нереально. Хіба там яка там війна почнеться і так далі? Ну тоді, тобто, в на території Латвії, Литви, Совальські коридор, це країни Балтії. Там вже зараз навчання, там позбиралися російські війська, українські війська, тобто це європейські війська, війська НАТО. Тобто, хто живе в Європі, ви могли бачити, скільки військ туди постійно прямує, і там відбуваються повноцінні військові навчання. Перевожу на просту мову. Це якраз і є військове положення. Військове положення це є. Просто воно ще до кінця не оголошено. А, то, що у нас відбувається, це вже стан війни, але з певних причин його не оголошують. Я про це вже знімав відео, і в принципі держава від цього більше насправді постраждала, ніж люди. Потім йдемо далі. Для того, щоб вступити в Євросоюз, в Україні повинні Україні побідити і корупція, якась безпека має бути, і ота сіра зона має з'явитися. Тобто, чому розмова йде про те, що Україна буде поділена на три частини? Тобто, російська, ту, що Росія відхапала. Слава Богу, вони хоч так кажуть. Вони хоч не кажуть, що це стане офіційна земля типу, Росії. Там Донецьк, Луганськ, Маріуполь, хоча б типу, так кажуть. Потім сіра зона, де там. Небезпечно буде, постійно там війська будуть, постійно там якісь, ну, типу АКТО, буде ось така історія. Ну і Західна Україна, тобто вся Україна буде рахуватися Західною. Зрозуміло така історія. І тоді Європарламент, можливо, розгляне, щоб ви розуміли, більшість Європарламенту все ж таки проросійська, там дуже багато і п'ятий колони, і російська орбан, оце вся історія, їхніх там агентів. І коли якесь голосування на те, щоб надати допомогу Україні, вони там свої 5 копійок вставляють. і... І в тому числі і гроші певним людям платять, щоб ті не голосували за то, то думати там корупція. Все там є так само, просто на багато більших масштабах, бо там за корупцію можна сісти на все життя і позбавитися должності. Тобто там суми йдуть такі, що ти за цю суму можеш потім спокійно собі там до життя дожити там без пенсії. Зрозуміло?